Лозівська спортшкола «Юність» отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «United Ukraine». Частину засобів для чищення та миття передадуть на фронт, одяг і взуття розподілять між переселенцями та вихованцями школи, говорить її директор Олександр Холодинський. Майбутньому футболісту Микиті він передає кросівки.
Це тобі від благодійного фонду, щоб ти займався футболом, побільше забивав голів і приносив перемоги нашій спортивній школі та нашому місту.
Дякую.
Інші вихованці школи отримають футбольні гетри. До благодійного фонду «Добра дія зброя сильних» передають рідке мило, одяг і взуття. Перше отримають захисники України, решту – переселенці.
Це велика допомога, тому що ми збираємо все по часточках, щоб потім зібрати більшу кількість і направляти на різні напрямки нашим хлопцям. Тому дякуємо велике за підтримку і за постійну допомогу.
Олександр Холодинський також передає на фронт кошти. Їх зібрали працівники школи та батьки вихованців. Керівник дякує всім за підтримку.